Радий вітати вас, дітки! Сьогодні ми проводимо останній урок веселої абетки. Ви добре й старанно працювали на усіх уроках і навчилися багато корисного і цікавого. Потрібно прикласти ще трішки зусиль, і перший крок на шляху до знань буде зроблено. Та спершу перевірка домашньої роботи. Без цього не обійтися. Дітки, подумайте добряче, яка літера любить купатися у річці разом зі своїм товаришем Йоржиком. Придивіться до неї уважно. Пізнали? У котрої буквочки є такий чудовий капелюшок. Здогадались? Вона в абетці тільки одна така. Правильно, це буквочка Йот. Ця літера товаришує з пухнастими хмаринками. Пригадайте, малята, що за буквочка полюбляє гуляти по небу? Молодці! Це літера Х. Наступна літера особлива. Чому? Та тому, що вимовляємо її протягом дня дуже багато разів. Особливо тоді, коли розповідаємо про себе. Здогадались, дітки, що це за буквочка? Правильно, це я. Ой, я мав сказати не так. Це літера Я. Ось тепер я правильно і зрозуміло побудував речення. Потрібно впізнати наступну буквочку. Вона товаришує з жабкою ропухою і веселими жучками. Та й сама ця буквочка дуже подібна на поважного жука. Що це за літера? Правильно, це буква Ж. Хто це тут ласує стиглими черешнями? Та це наш добрий знайомий шпак. Біля нього теж примостилась літера. Впізнали її, малята? Подумайте добре, не поспішайте. Здогадались? Молодці! Це літера Ш. А ось цю літеру ви впізнали? Це товаришка нашого колючого їжачка. Їй так сподобались їжачкові голочки, що й на себе вона почепила дві веселі крапочки. Що це за літера, дітки? Не можете згадати? Вона далека родичка букви Й. Додумались? Молодці! Так, це буква Ї. Молодці, дітки! Впорались із домашнім завданням. Тепер можемо розпочати вивчення останніх літер з нашої веселої абетки. Це в нас кісточку прохає, гарно хвостиком виляє, знову гонить кошеня по подвір'ї цуценя. Ча нас може покусати, пальці в рот не слід їй пхати. Ця зубата хижа злюка має назву риба щука. Ю неголосно співає, як горобчик розмір має. Придивися до гілок, може, там сидить юрок? Є у смужку хвостик має, їсти фрукти полюбляє, в нього видовжений рот. Звуть тваринку цю єнот.
Ф як курочка на зріст, але в нього довгий хвіст, ходить по лісах як пан. Буква Ф – це птах фазан. Ось ви і познайомилися з усіма літерами абетки. Разом ми пройшли нелегкий шлях, але ви успішно подолали усі перешкоди. Молодці! Малята, буквочки знову поховались. Вирушаймо на пошуки. Нам потрібно розшукати ще 5 буквочок. Яке кумедне цуценя на малюночку, таке веселе й прудке. А куди це пропала його літера товаришка? Цуцику, ти її випадково не проковтнув? Ні, вона, напевно, вирішила почимчикувати на сусідній малюночок. Необхідно її повернути. З якої буквочки розпочинається слово цуцик? Правильно, літера Ц. Малята, згадайте, які ще слова розпочинаються з цієї буквочки? Цап, цифра, цвіт. А подумаймо, яка буквочка зникла з цього зображення. Хтось знає, що це за пташка? Необхідно з нею познайомитись. Пташко маленька, як тебе звати? Юрок? Яка дивна назва для пташки. Мого товариша звати Юрко, а от що є пташка Юрок, я ще не чув. Дітки, а я уже здогадався, яка літера зникла з цього малюнка. Ви теж знаєте? Так, це буквочка Ю. Єнотик теж зажурився. Перестав з друзями гратися, за зниклою літерою сумує. Дітки, допоможіть йому, будь ласка. Яка літера повинна з'явитися на малюночку? Правильно, літера Є. Тут мешкає зубата щука. Не лякайтесь, вона кусається тільки тоді, коли дуже сердита. Ой, але рибка чимось незадоволена. Гляньте їй у очі. Вони так хижо виблискують. Усе зрозуміло. Від злючки щучки теж літера втекла. Повернімо буквочку назад на малюночок, тоді щука й перестане лютувати. Здогадались, яка літера тут має бути? Правильно, буквочка Щ. Красивий птах. Погоджуєтесь зі мною, малята? Ця птаха має цікаву назву – фазан. Він дуже подібний на домашню курочку, але живе у лісі, серед трав та дерев. У нього теж трапилась біда, з його малюночка зникла літера. Ви уже здогадались, яка саме? Правильно, літера F. Дітки, пригадайте, які ще слова розпочинаються з цієї літери? Фара, фарби, фартушок. Молодці, дітки! Ви вивчили усі літери з нашої веселої абетки. Вітаю вас з цією подією. Букви ви уже знаєте, але як у вас справи зі звуками? Пам'ятаєте, що ми вчили на минулому уроці? Так, правильно, усі літери складаються зі звуків.
Сьогодні я розповім вам про незвичайні літери, які містять у собі два звуки. Погляньте уважно на екран. Пам'ятаєте ці літери, малята? Це буквочки Я, Ю, Є, Ї. Вони особливі. Щоб їх утворити, потрібно використати два звуки. Які? Зараз я вам не тільки розповім, але й покажу. Літера Я складається з двох звуків Й та А. Буквочка Ю твориться за допомогою таких звуків, як Й та У. Для того, щоб створити букву Є, потрібно використати звуки Й та Е. Літера Й утворюється за допомогою звуків Й та І. Ось так утворюються літери Я, Ю, Є, Ї за допомогою звуку Й та голосних А, У, Є, І. Літера Щ теж складається з двох звуків, з приголосних Ш та Ч. Але є звуки, яким для гарного та чіткого звучання потрібно поєднати у собі дві літери. Згадайте, як гудить бджілка. Дж-дж-дж-дж-дж. Для того, щоб утворити такий звук, потрібно використати дві літери Д та Ж. Якщо спробувати вимовити ці літери майже одночасно, то вийде у нас звук Дж. Він міститься у багатьох словах: джміль, джерело, бджілка. Звук дж товаришує зі звуком дз, який теж містить у собі дві літери Д та З. Ці букви разом утворюють звук дз. Звук дз ми чуємо в таких словах, як дзвіночок, дзеркало, дзьобик. Залишилась ще одна цікава літера. Ба навіть не літера, а цілий знак. Це м'який знак. Що у ньому є такого цікавого? Він не позначає жодного звуку і використовується тільки для пом'якшення приголосних звуків. Саме завдяки йому ми вимовляємо горобець, а не горобець. Півень, а не півен. Бачите, малята, яку важливу роль відіграє ця літера у мові. Та й не тільки ця. Усі літери дуже важливі і потрібні нам. Ми так захопились вивченням звуків, що й не почули, коли пролунав дзвоник на перерву. Сьогодні я з вами прощаюся, але ми обов'язково зустрінемося на інших цікавих уроках.